Виглядає досить так гарно. Мені його вдалося прикрасити, тільки ось, як на мене, цю ялинку потрібно перенести трішечки ближче до будинку. Ось сюди десь, наприклад, так. Тут уже стоїть сніговик, все таке. А якби поліція поїхала, забрала того чувака з собою, та вони його вже повезли. Так, друзі, ось як ви можете побачити, ось тут в мене все так. До речі, тут в мене все по-звичайному. Я б сюди додав трішки ось таких штучок, щоб тут теж відчувалась атмосфера свята. Так, ось сюди, сюди, ось так от. Тут тепер буде теж погарніше. Е, добре. Так, і зараз я вам ще покажу другий поверх, та як я його прикрасив. Так, ось так от. Тут усе таке у мене теж стоїть, все святкове, все по-новорічному. Та ось, ну я навіть не знаю, ось так от, почекайте, ще ось тут є, ось ці дзвоники, я сюди їх повісив. Ну і начебто з прикрашанням у мене все. Тепер лише